Доброго дня, любі друзі! Сьогодні благодійний фонд «Сила в єдності 2022» і я, Валентин Захарченко. Зараз 26 грудня і 18:38 на годиннику. І ми оце відсилаємо хлопцям такі дві палети всякого дуже їм не потрібного, дуже їм потрібного всякого всячини, <laughs> будемо так говорити. Бо тут і продукти харчування, і бистрого приготування, і довгого збереження, і такі когті тут є для продажів, і свічки. І в цьому нам допомагали дуже наші друзі, партнери. Це благодійний фонд «Берег життя», це благодійний фонд «Почути серцем» Ірина. Дуже чуйні люди. Майкл з Германії нам допомагав. Та дуже-дуже-дуже багато тут. Все, що ми змогли. Тут благодійний фонд по інвестиціям для військовослужбовців. Повністю у них там дуже велике названня, тому я не зможу. Руслан, у них директор. І тому ми ось відправляємо хлопцям. Все ось, дивіться. Все відправлено. Ось оцінено. Ось. І зараз все, вони поїдуть. Хлопці будуть дуже вдячні. І ми будемо молитися за них, щоб вони прийшли додому всі живі та здорові. Бо нам тут ще не початий край роботи. Ось Люся, наш ідейний працівник. Все, ми вже їдемо додому. До побачення.